Bør.
Їжачок.
Lyser med lomme.
Гра з ліхтариком.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Hvor er du på vej hen?
Куди ти чимчикуєш?
Jeg skal bare ud i verden.
Я просто досліджую світ, оскільки я нічого не боюся.
Jeg er nemlig ikke bange for noget.
Nej,
Ні, звісно, ти дуже сміливий.
Åh, lommelygte. En kæmpe stor lommelygte.
Ліхтарик! Величезний ліхтарик.
Hej, lommelygte.
Привіт, ліхтарику. Я хочу, щоб він світив.
Jeg vil lyse med den.
Я його вмикаю.
Nu tænder jeg. Øv, den virker ikke.
Кепсько, він не працює.
det er bare fordi det skal være mørkt for, at se, at
Звісно, на дворі зараз світло. Має бути темно, щоб ти побачив, що ліхтарик світить.
Så finder jeg bare.
Тоді я знайду місце, де темно.
tør du godt det, Børste?
Ти достатньо сміливий для цього, коли темно, може бути страшнувато.
Det kan jo godt være lidt uhyggeligt, når det er mørkt.
Ja, jeg tør alt.
Так, я достатньо сміливий, щоб це зробити. Мене ніщо не лякає.
Гаразд.
Lommelygte, lommelygte, lommelygte.
Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик. Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик.
Lommelygte, lommelygte, lommelygte. Hov. Åh, telt.
Намет!
Kæmpe stort telt.
Величезний намет!
Hvor kom det fra?
Звідки він взявся?
Hej, Ruth.
Привіт, Рут!
Hej, Bedste.
Привіт, їжачку, це мій намет.
Det er mit telt. Åh.
Правда?
Mm.
Так. Але там темно і трохи страшно.
Men jeg synes, det er lidt mørkt og uhyggeligt derinde. Så kan jeg lyse med min lommelygte.
Я можу посвітити своїм ліхтариком.
Må jeg, Ruth?
Можна, Рут?
Må jeg det, Ruth?
Можна, можна.
Må jeg, må jeg, må jeg? Det må du gerne.
Так, можна.
Jubi!
Ура!
Kom, Ruth.
Ходімо, Рут!
Uh, hvor er du, Børste?
Де ти, їжачку?
Jeg er lige her.
Я тут.
Så nu tænder jeg min lommelygte.
Ось, я вмикаю свій ліхтарик.
Åh, den virker.
Він працює, він світить.
Lyser. Tittebø.
Ку-ку.
Hvad var det?
Що це було?
Jeg er her.
Я тут.
Der er ikke nogen, Ruth.
Тут нікого немає, Рут.
Så går vi ind og lyser med min lommelygte igen.
Ходімо всередину і знову посвітимо ліхтариком.
Jeg er altså sikker på, at jeg hørte noget.
Я певна, що я щось чула.
Tittebø.
Ку-ку.
Jeg hørte det også.
Я теж це чув.
Måske er det et spøgelse.
Може, це привид?
Uh, jeg er bange.
Мені страшно.
Tittebø.
Ку-ку.
Men hør nu her. Det var bare I skal ikke være bange.
Заспокойтеся, це просто хробачок. Не бійтеся.
Ti. Tittebø.
Ку-ку.
Åh, orm. Hej, orm.
Хробачок.
Dig er jeg i hvert fald ikke bange.
Привіт, хробачку. Тебе я точно не боюся.
Я так само.
Vil du med ind i teltet?
Хочеш з нами до намету?
Jeg har en lommelygte.
Дивись, у мене є ліхтарик.
Det tror jeg godt, jeg tør.
Так, я думаю, я достатньо сміливий для цього.
Se, nu lyser jeg.
Дивись, я зараз увімкну ліхтарик.
Det er slet ikke uhyggeligt, vel, orm?
Взагалі не страшно, правда, хробачку?
Nej, det er faktisk hyggeligt.
Ні, насправді затишно.
Det ser også
Напевно, вам дуже затишно.